Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні у нас справжній магічний_ритуал. Відсічемо атамом те, що зайве у вашому житті, що заважає щасливим стосункам у вашому житті. Атам в мене такий родовий. Тієї людини, кому він був подарений, вже немає у цьому світі. Вона в інших мірах і є на сьогодні моїм янголом-охоронцем, одним з цілого арсеналу моїх янголів-охоронців. Скільки їх я тут не буду висвітлювати, але багато, скажу так. Трошки про атами і е, мої на це, мій погляд. Пригадую одну передачу, одну серію з битви екстрасенсів, коли допустили до української землі одного шамана, екстрасенса, шамана. Він з вигляду із бурятів, і він сам зізнавався. Скажу таке, не знаю, чи полетять каміння в мій бік, але я скажу, як є, що він начебто під предлогом, що він ставить крапку у яких-то ворожих там ситуаціях щодо там одну дівчинку було вбито, що її, щоб уже не було таких більше злочинів, він вонзив ніжа там у землю українську, причому там, де вона була плодородна, там, де пахотна земля, він увіткнув у землю цей ніжа там, чого категорично не можна було робити. Це виклик. Кожен, хто мало-мальськи розуміє це на цих моментах, коли вонзається ніж у землю, причому у, у яку землю вонзається, в чию землю вонзається, там за законами Всесвіту може розв'язатися війна і проливатися кров ще й у плодородну землю. Я не думаю, що ця людина не знала, що вона робить, чи не обізнана в таких справах, як він там. Я не буду тут називати ім'я, але хто цікавиться, може, хто дивився всі серії битви екстрасенсів, той зрозумів, про кого я кажу.
Але ж перейдемо до роботи, до того, що ми сьогодні задумали, відсікати те, що зайве нам. Так, тут в мене віск, який буде уособлювати. Так, вибачте, тут за громкі звуки. За те зайве, тут воно й відлилося так, що темне щось. І воно заполонило в вашому житті багато чого, багато чого в вашому житті, те, що вам заважає саме у стосунках. Ну, ми на сьогодні роздивляємось так. І будемо звертатися до янголів-охоронців моїх та ваших, щоб вони дозволили і допомогли нам відсікти те зайве. Так, деякий час я буду це робити про себе. Ви просто дивитесь та а, слухаєте далі відео. Так. І так, ми відсікли все, що заважає, залишили лише, бачите, таку чистеньку, таку чистенький віск, щоб далі вже можна було створювати саме щасливі, щасливі стосунки. Ось, подивіться, тут е, я бачу обличчя таке, як чоловіка, який у чомусь, як наче чи потонув, чи що, але ж чоловік такий гора, потужний, е, і в кого не вистачало енергії, хто е, саме тонув у яких-то негараздах, яких-то проблемах. Е, від того ми також відсікли ці проблеми, які принаймні не будуть заважати створювати щасливі пари, або хто вже в парі і відчували якесь погіршення, погіршення ваших стосунків, то також ми відсікли. Так, тепер ми подивимось ще на картах, на таро.
На таро ми дивимось. Там все одно допомагає. Так, не дозволяє проникати тим енергіям. І е, тут поставлені замки, ключі від яких вже ніхто не знайде, і замки ніхто зламати не зможе. А хто буде намагатись, того буде е, постігне кара. Так, цей ритуал буде, е, буде з відкупом. Який відкуп я не буду тут озвучувати, я вирішую це сама. Наскільки потужний ритуал, потрібен такий же і відкуп. Ваша вдячність за цей ритуал, ваші вподобайки, коментарі – це найменша подяка. Хто хоче подякувати більше за такий ритуал, звісно ж, більш дієво буде, скидуйте донати, будь-яку суму. Ну, я думаю, від п'ятдесяти гривень буде вже зараховуватись як нормальна оплата за такого роду ритуал. Бо я також буду робити відкуп за нього. Так, давайте дивитись, що нам дав цей ритуал. От, і яка його дія, як надалі у вас буде складатися у стосунках. Давайте подивимось. Ну, дивіться, старший аркан, помірність. Ви виходите в такі енергії, де скільки ви віддаєте, стільки ж вам і надається. Дивіться, випадає, що у вас було розбите серце в декого, так? Ось, я бачу, вже також карти падають. Хтось був у трикутниках. Ми ж відсікали зайве, так? І ви ніяк не могли вийти в цих енергіях. І дивіться, що в нас виходить. У нас виходить паж кубків. До речі, дивіться, тут карта мага, ось на дні колоди. Так, це, по-перше, що наші магічні дії тут показують, які дали нам ось щасливі пропозиції по коханню. Ви скоро отримаєте або е, щасливу якусь звістку, смс-очку від коханої людини. Про те, що зізнання тут також, подарунок також сюди ж. Так, дивіться, ви скоро вас чекає побачення з цією людиною, яку ви кохаєте, яку ви дуже давно, можливо, не бачили, яку ви знаєте вже давно. Там, де були якісь зруйновані стосунки. Так.
Ви тут отримуєте також і матеріальне ще благополуччя, якого ви чекали довго. Напишіть, мої любі, потім, як ви це дійсно вже отримаєте, напишіть. Ну і знову карта Маг випадає. Що це тут означає по долі? До речі, цей ритуал ви знайшли не даремно, не випадково ви, бо у вас вже була така ситуація, коли ви вже вважали, що все пропало, ви вже не знали, в який бік рухатися. Багато чого було зруйнованого в вашому житті, а ви так чекали якогось достатку. Хтось, можливо, був дуже з вами нещедрий, не ділився ні коханням, ні фінансовим. Можливо, доля так була. Ви були закриті від чогось, так? Якісь енергії були такі у вас агресивні або до вас. А тепер ви ось отримуєте туз кубків, сама найбільша така карта, яка дарує кохання. Чисте, без, подивіться, навіть квітка лотоса розквітає від цього. До речі, в одній колоді, так, і хай так і буде, хай ця карта буде оберіжком. Також кажуть, можна медитувати на карту, що ви притягуєте таке щасливе кохання. І дивіться, на дні колоди, ось колесниця, хтось, хто на відстані, до вас обов'язково приїде в скорому часу. Тож пишіть, мої любі, як відіграється у вас ритуал, чи сподобався такого роду ритуал. Ставте вподобайки, пишіть, я вас всіх люблю, хай у вас буде в вашому житті тільки щасливе, тільки взаємне кохання, без зайвих людей і без зайвих яких-то негативних енергій в ньому.